Вітаємо на каналі Твого гороскопу. До настання нового 2025 року залишилося кілька місяців, тому саме час дізнатися, яким він буде і що нам принесе. Про це може розповісти тотем, під яким згідно з китайським календарем він мине. У кожного з 12 тварин, що складають його коло, свій характер, а отже і події, що очікують нас наступного року, багато в чому можуть бути визначені наперед. Наступний рік мине під знаком зеленої дерев'яної змії. Він триватиме від 29 січня 2025 року до 16 лютого 2026. Її тотем посідає шосте місце серед 12 знаків китайського календаря. Попереднє її царювання було в 13 році, а наступне настане в 37-му. Змія, мабуть, найзагадковіша істота китайського зодіаку. У всіх життєвих ситуаціях її представники керуються не так розумом, як інтуїцією, хоча за розумовим та інтелектуальними здібностями перевершують багатьох. Змії розважливі і знають, як із будь-якої ситуації отримати вигоду. Вони не визнають авторитетів, тому за будь-яких обставин керуються винятково власною думкою. Змії приємні співрозмовники, хоча вважають за краще більше слухати, ніж говорити, але всі їхні репліки влучають в точку. До того ж вони знають, як сказати іншій людині гарне і замовчати про погане. Ми цінуємо, що ваш вибір зупинився саме на нашому відео. На знак вдячності ми даруємо вам знижку у 20% на усі товари у магазині для людей поважного віку, котру ви зможете отримати наприкінці цього відео. Якщо вірити китайській астрологічній традиції, характер року визначається як знаком тотемом, так і стихією, яка відповідає цьому рокові. Стихія 2025 року – дерево, до того ж не осіннє, що завмирає з листям, що осипається, а весняне, молоде і зелене. Як правило, такі характеристики говорять про успішність більшості починань цього часу. Робота над ними виявиться набагато пліднішою, ніж над тими, що були розпочаті раніше, але з якихось причин не закінчені досі. Вітатимуться також і свіжі ідеї та креативний погляд на вирішення звичних, а іноді й добре набридлих проблем. Мабуть, більше за інших питань нас цікавить геополітична ситуація у світі. Особливо це стосується соціальної напруженості та конфліктів, зокрема й військових. Змія не любить різких змін, тому ситуація у світі, як у кращий, так і гірший бік, у цей час не зміниться. В нашій країні вона наймовірніше залишиться на тому ж рівні, що й зараз. Щоправда, є надія на те, що мирних угод буде досягнуто ще нинішнього 24-го року, а це означає, що в рік змії вони не будуть порушені, і на нас чекає спокійний час. Змія зосереджена на отриманні нових знань, тому технічний прогрес у цей період на місці не стоятиме. Переважно його розвиток буде пов'язаний із штучним інтелектом, Продовжиться автоматизація процесів, у яких зараз застосовується ручна праця. Зміниться робота транспорту та системи охорони здоров'я. У них особливо важливе застосування нових технологій. З'являться нові джерела відновлюваної енергії, будуть знайдені способи вирішення таких глобальних викликів, як зміна клімату та епідемії, що позначиться на якості життя. Змія – істота не колективна, тому наступного року успіху у професійному сенсі досягнуть переважно ті з нас, хто працюватиме поодинці. Тобто це такий рідкісний випадок, коли сам у полі воїн. Звичайно, відмовлятися від допомоги в деяких особливо важких випадках не варто, але перемога в наступному році за самотніми геніями, які зможуть сподіватися тільки на себе. Зате й славою ділитися ні з ким не доведеться. Щоправда, зворотним боком роботи поза колективом може стати схильність до стресів. Все-таки важко нести все на своїх плечах. У таких випадках бажано взяти тайм-аут, перепочити і все буде гаразд. У рік змії не тільки можна, а й потрібно змінювати роботу на більш цікаву, творчу та вигіднішу у фінансовому плані. У кар'єрі потрібно прагнути від простого до складного. Кожне нове завдання має бути складнішим і перспективнішим за попереднє. Тому, відчувши, що на нинішньому робочому місці ви досягли стелі, необхідно шукати нове. У роботі необхідно виявляти такі якості, як проникливість і винахідливість, а всі питання вирішувати вдумливо і не поспішаючи. Важливо також прагнути особистісного зростання та професійного самовдосконалення, а також прагнути практичності та ефективності. У рік змії потрібно не лише посилено працювати, а й повноцінно відпочивати. Без релаксу відновити сили для нових успіхів не вдасться. Необхідно з користю проводити вихідні, вчасно брати відпустку та робити перерви протягом робочого дня. Особливо важливо це для тих, хто дбає про своє здоров'я. Будь-яких захворювань набагато простіше запобігти, ніж згодом лікувати. Змії вибіркові взаємовідносини. Спілкуванню з людиною, яка, як їм виявиться, не дотягує до їхнього рівня, вони віддадуть перевагу самотності. Перед тим, як стати другом змії, необхідно пройти довгий жорсткий кастинг. Тільки після цього представники знака допустять їх у своє коло. Змії рідко діляться своїми секретами та таємницями. Навіть із близькою подругою чи другом вони або обговорюють його чи її проблеми, або розмовляють на абстрактні теми. Серед знаків китайського календаря найкраща сумісність у змії з драконами та півнями, а напружені стосунки з тигром, кроликом та козою. До речі, це стосується не тільки дружніх, а й романтичних взаємин. Тим не менш, це не означає, що представникам цих тотемів не вдасться знайти з господаркою року спільну мову. Головне – не обдурювати її. Зла та зради змія не пробачить.